Доброго дня, шановні батьки! Показую, як знайти оцінки в Хьюмані вашої дитини. Якщо ви зараз знаходитесь в розкладі, ви можете нажати три полосочки, ось вони вверху. Нажимаємо їх. У нас виходить розклад, простори, завдання, аналітика. В розкладі, коли ви також бачите оцінки. Ось їх видно. Якщо ви заходите в завдання, у вас є те, що виконати. Далі повертаємось на аналітику. У вас є поточні оцінки, є групи результатів. Якщо їх вчителі виставили, вони у вас з'являються. Ось там, де не виставили, буде нолик. Де виставили, ось є оцінки. Далі є підсумкові. Також дивитесь, які підсумкові. Є тематичні, є другий семестр, є рік.